Заміна на нового міністра пана Саламатіна не дуже сильно змінить, будемо говорити відверто, розстановку сил всередині міністерства. Міністр оборони, починаючи від часів Леоніда Кучми, який першим призначив тоді цивільного міністра оборони, є суто політичною фігурою. В дійсності всі важелі управління міністерством перебувають в руках керівника Генерального штабу, який саме є структурою, яка визначає завдання, чисельність і потреби Збройних сил. Завдання міністра насамперед визначати стратегічні реперні точки розвитку і зросту для української армії. А тут ми знаємо, що з об'єктивних причин далеко не все є гаразд. Ну, тобто проблема насамперед криється в тому, що традиційно, виходячи з рішень Верховної Ради, ті кошти, які витрачаються на розвиток і утримання українських збройних сил, є традиційно недостатніми. Ну, до речі, аналогічні проблеми існують не тільки в українській армії, навіть найбільша армія в світі Сполучених Штатів Америки так само говорить, що їм бракує бюджетних коштів. В випадку з українськими збройними силами найперше завдання, яке має вирішувати міністр оборони, полягає в скороченні чисельності поступовій військовослужбовців, переведенні її виключно на контрактно-професійну основу і поступовій модернізації по можливостях достатньо обмежених українською зброєю. Традиційна українська оборонна галузь входить до десятки найбільших в світі. Ця стаття є достатньо вагомою в, серед усього українського експорту. Українська зброя до сих пір користується великим попитом в країнах Близького Сходу, Латинської Америки, Африки. І пан Саламатін, який донедавна очолював найбільше підприємство в цій галузі, Укрспецекспорт, зміг би певним чином перепрофілювати міністерство. Є певні проблеми в сприйнятті нового міністра оборони військовими. Зрозуміло, що людина, яка нещодавно змінила, відносно нещодавно змінила російське громадянство на українське, має певне специфічне сприйняття з боку військових, але тут не буде великої проблеми через те, що міністр посада виключно політична, всі бразди керування міністерством залишаться в руках, в руках Генерального штабу. Відповідно, питання політичної реформи і військової будуть розділені між міністром і його підлеглими.
Президент, очевидно, вирішив зробити певні рокіровки, перестановки і, відповідно, в умовах, коли назрівають глобальні конфлікти в світі, в, на Близькому Сході, в Ірані, на Далекому Сході і так далі, він чудово розуміє, що потрібно максимально посилювати не стільки оборонне відомство України, скільки те відомство, яке займається експортом зброї, експортом озброєнь і, відповідно, Це парадоксальне, нібито на перший погляд, призначення, воно вирішує дуже багато, багато питань. Питань співпраці України у оборонній сфері з іншими країнами. Тому я думаю, що тут потрібно розглядати логіку саме в цьому питанні. Думаю, що наслідки, в принципі, будуть, будуть не якісь надзвичайні. Я не думаю, що пан Соломатін буде чи видатним реформатором, чи навпаки ретроградом. Йому головне зараз втримати армію, втримати військовий бюджет і пустити ці військові бюджети саме на розвиток, а не якимось чином перетворювати армію на контрактну чи ще проводити якісь реформи.